З різних аспектів ярмарок і кращий, ярмарок і гірший. Ярмарок кращий тим, що це велелюдний ярмарок, багатий ярмарок, ярмарок триває цілий тиждень. А гірший, можливо, тим, що колись Гоголь писав: «И чего только нет на Сорочинском ярмарке, если бы в кармане было рублей 30, то и то не закупил бы всей ярмарок». Я думаю, якби хтось приїхав із сьогоднішніх гостей ярмаркувати і мав в кишені 30 гривень, то він би, мабуть, нічого тут би не скупив би. Жартувати будемо, тому що не жартувати значить не жити. А як ми можемо говорити на батьківщині Миколи Гоголя без жартів, без сміху, без усмішки, без поцілунків?
Спасибі вам велике.
Ми плетемо такі коврики ручної роботи. Взагалі навчитися цьому не дуже важко. Ми проводимо тут майстер-класи, і кожен бажаючий може, звичайно, до нас зайти і спробувати сам, ну, це зробити. Взагалі ми отримали його від організаторів цей станок. І це ручної роботи взагалі цей станок.
Вдома на чому
Ну, ми намагаємося сюди приходити, тому що вдома ще не вдалося ні змайструвати, ні придбати такого станка.
Це потрібно людям, і традицію не треба, щоб вона гинула. Ось ми у себе традиційно проводили з 98-го року велике свято Івана Купала в селі Іскра. От. І до нас вже з різних областей, з різних країв до нас приїздили. А в зв'язку з цими бойовими діями, на жаль, ми вже 2 роки не проводимо.
Участь приймають понад 150 творчих колективів, яких я хочу ще раз і ще раз привітати і вклонитися вам, наші рідні артисти, наші самодіяльні колективи. Без вашої пісні не було б цього свята.
Я щиро вітаю вас на нашій щедрій полтавській землі. Сьогодні дуже високий емоційний позитивний рівень присутності на цьому ярмарку. Для нас це візитна карточка.
Ми дуже шануємо нашу історію, яка має глибоке коріння. І це не просто торгівельний майданчик для нас. Це серйозна історична складова всієї України.
Сорочинський ярмарок – це в першу чергу культурне явище в житті не тільки Полтавщини, а в житті всієї України. Він відбувається в центрі України, в серці України, на мою думку, це Полтавщина.
Я сподіваюся, що презентація відбудеться. Продукт якісний. Тут м'ясо є, точно? Ну, успіхів вам. Здобуток в перемозі, він не тільки відбувається на сході України, я про це казав, він відбувається сьогодні в наших трудових буднях. Тому від того, наскільки ми будемо впевнені в тому, що наша перемога і за нами правда, від того будуть наші залежні здобутки. Нам потрібно сьогодні відновлювати певні виробництва, тому що сьогодні закрилися ринки Росії. Але це процес довгий, він не буде вирішувати за один рік. Але по цьому шляху ми йдемо. Ми є учасниками єдиного європейського дому, і наш шлях незворотній.
І розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю. Зі святом, шановні!
Нормально, организовано определенное патрулирование прилегающей территории, работают определенные группы внутри указанной ярмарки. Кроме того, обеспечено более 50 сотрудниками ГАИ дорожный рух транспорту. Вот. Ну и кроме того, определенные меры принимаются и взрывотехническими лабораториями, и оперативными службами.
На будущий год, с сегодняшнего дня, вы знаете, что Полтавская земля радушно встречает вас. Мы ждем вас всегда.
Мы это убедились в этом, да.
Приезжайте, приезжайте.
Спасибо большое, спасибо.
Рады будем видеть.
Здесь, на земле Украины, проживают ветераны Вьетнамской войны. 3500 украинцев сражались на нашей стране. Поэтому мы, как никто другой, должен, обязан, и мы это сделаем, солидарность с украинцами.
Мила серце.
Давно займаюся, я за освітою художник. Працюю в музичній школі, образотворчий відділ. От. Це розпис на страусиних яйцях. От. Це називається спосіб витравки. Робота виконується воском, звичайним писачком, потім на 10 годин занурюється в оцет. От, і воно витравлює, вибирає фарбу. Оце колір яйця. Натуральний природній колір яйця. А там, де немає, вже витравилося, залишається білий колір.
Звідки берете яйця?
Заказую. Зараз багато страусиних ферм, навіть є в Полтавській області. О, це зараз не проблема.